Щоденно на котельні «Гігант» в Саксаганському районі на пусконалагоджувальних роботах працює до десяти чоловік. Персонал перевіряє всі вузли та механізми, оновлює зношені ділянки трубопроводу на нові, аби під час експлуатації в опалювальний сезон процес подачі теплоносія відбувався в штатному режимі. В осінньо-зимовий період за роботою об'єкту спостерігають та обслуговують близько двадцяти чоловік персоналу.
На данный момент котельная.
Нині котельня перебуває на стадії активної підготовки до нового опалювального сезону. Потужність котельної – два котли по п'ятдесят гігакалорій, водонагрівальні, які працюють в зимовий період. І ще три котли Д К В Р десять тринадцять, які працюють на допоміжних засадах. І за потреби вони можуть перейти на опалювальний метод роботи. По котельній абсолютно всі котли пройшли випробування, пройшли промивку.
В опалювальний сезон тепло з котельної «Гігант» надходить до споживачів по мережам, загальна протяжність яких складає тридцять п'ять з половиною кілометрів. Зусиллями працівників оновили дев'ятсот шістдесят шість метрів трубопроводів опалення. Серед споживачів теплової енергії цього об'єкту теплоенергетики двісті сімдесят один житловий будинок, сім дитячих садочків, чотири лікарні, три школи, а також художня та музична школа на території Саксаганського та Металургійного районів.
Ми все врахували при роботі наших котелень і при відсутності енергоносіїв, і при блекауті. Тому ми підготували вже більше вісімдесяти відсотків котелень, установили шістдесят сім генераторів для роботи в новому опалювальному сезону. Замінили більше тринадцяти кілометрів різного діаметра трубопроводів.
За рахунок коштів з міського бюджету у розмірі шістдесят мільйонів гривень задля підвищення загального рівня енергозбереження працівники Криворіжтепломережі капітально оновлять теплову ізоляцію на тепломережах загальною протяжністю в тридцять кілометрів. Для цього використовують матеріал фольгоізол. Нині ж вже успішно виконали модернізацію вісімнадцяти кілометрів ізоляції тепломереж в Центрально-міському, Металургійному, Довгинцівському та Тернівському районах, що в кількісному виразі складає шістдесят відсотків від запланованих обсягів. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.